Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні проводимо висаджування високорослих томатів в нашу необігріваєму теплицю на дачі. Спочатку розповім, як ми підготували ґрунт. Приблизно тиждень тому ми його пролили розчином фітоспорину для того, щоб він очистився від збудників таких хвороб, як фітофтора, пероноспороз, гнилі та деякі інші. І накрили спанбондом для того, щоб волога не випаровувалась, тому що саме за умов підвищеної вологості фітоспорин плюс байкал, який ми в розчин додавали, будуть найкращим чином впливати на очищення ґрунту. Ось такий пролив біологічними фунгіцидами напередодні висаджування суттєво може вплинути на зменшення ризиків, що наші рослини в майбутньому захворіють. Ну ось я трішки капну. Так, ґрунт вологий. Це дає надію, що препарат добре спрацював. Поверхня майбутніх грядок трішки нерівна, тому обов'язково проводимо таке планування легеньке. Це буде добре і для нас, і для рослин. Планування зробили, давайте оглянемо розсаду, яку ми розпочинали вирощувати в кімнаті, а потім переїхали ось в цей розсадник. Сіяли п'ятдесят вісім днів тому, п'ятого березня. Сьогодні висаджуємо другого травня. І ось саме в такому віці зараз знаходиться розсада. Ми після того, як виїхали в цей розсадник, розставили її недостатньо широко і до того ж під стелажем. Не вистачало світла для розсади, і вона трохи потягнулася, хоча не критично. Все виправимо в подальшому. Давайте по сортах пробіжимось коротенько. Агіліс – це високорослий червоноплідний томат. Ми раніше його вирощували, непоганий по смакових якостях і по врожайності. Бакалар – це новинка, ми вперше будемо вирощувати, але по відгуках дуже гарний томат, врожайний, ідеально підходить для консервування, для засолки, а також для вживання у свіжому вигляді, тому що він з гарними смаковими якостями. Буду показувати, як будемо вирощувати, як буде це все виглядати. Можливо, на наступний рік хтось хоче виростити саме бакалар. Малдуо, рожевоплідний високорослий томат. Раніше ми його вже неодноразово вирощували. Високі смакові якості, врожайний, гарний томат. Раціоло будемо вирощувати вперше, раніше не вирощували, будемо дивитись. Чінто також гарний томат, який ми раніше неодноразово вирощували. Ось так виглядає розсада. Зелений колір, бутони вже є, але квіточки ще не розкриваються. Тобто в біологічному плані розсада не переросшая, в фізичному трішки потягнута, але я ще Раз хочу сказати, що це нічого страшного, ми її стабілізуємо і перенаправимо в нормальний розвиток. Коротенько по схемі висаджування. Між рядами залишаємо дев'яносто сантиметрів, тому що саме так розташовані у нас балки, до яких будуть прив'язуватися ось ці рослинки. В ряду між рослинами сорок сантиметрів. Загущувати не треба, тому що при загущенні зменшується в майбутньому врожай, рослинам важко, нам важко обробляти, доглядати за рослинами і таке інше. Тому ось така схема – це найкращим чином те, що допоможе нам отримати гарний врожай з цієї розсади. Розмічаємо цією мірочкою, залишаючи сантиметрів двадцять від доріжки, тому що в майбутньому рослинка буде розростатися. Так, і в кінці також від стінки залишаємо сантиметрів двадцять, тому що інакше там буде вже рослинці немає куди розвиватися. Розмітили. Оскільки розсада у нас дещо потягнулася, ми трішки її будемо при висаджуванні заглиблювати. Щоб заглибити на потрібну глибину, ми будемо використовувати, звісно, лопату. Рукою не докопаєшся. І приміряємось, як це буде виглядати. Давайте, до речі, оглянемо рослинку, кореневу систему на неї. Ось така коренева система, ще немає тої скрутки зайвого коріння, і коріння ще не виглядало знизу. Тобто в нормальному віці, в нормальному розвитку. Давайте приміряємо. Саме так, до перших справжніх листячків ми будемо проводити заглиблення. Але перш ніж висаджувати, ми розташовуємо по традиції, як завжди, ось такий канатик для того, щоб в майбутньому рослинка була легко підв'язана. Притискаємо кореневим комом цей канатик і обережно загортаємо. Ось таким чином. Чекали тепла, поки прийде тепло. Зараз ще заморозки вночі, на жаль, але сьогодні вже сім-десять градусів ночної температури обіцяють, тому ось і проводимо так висаджування вже. І ось ці ком'я робимо ось так, рівномірно розподіляємо. Давайте наступну рослинку оглянемо також. Гарна коренева система. Все зробили. Ось такої глибини вистачить. Не забуваємо за мотузочку прокладати. Друзі, у нас доволі родюча земля, тому ми в лунку нічого не кладемо. Якщо є проблеми з родючістю ґрунту, то бажано додати хоча б жменю гнію, добре-добре перегнившого або біогумусу. Зверніть увагу, в цьому році ми використовували доволі невеликі горщики, об'єм трішки менше, ніж півлітри. Зазвичай нуль шість ми використовуємо. І ось, можливо, із-за того, що маленькі горщики використовували, це могло також трішки спонукати рослинку витягуватися. Маленький горщик. Тому за можливості використовуйте трішки більші горщики при вирощуванні повноцінно розвиненої розсади. Ось це така проблемка буває. Але у нас не було можливості розставити гарно. У декого може бути ще така проблема, як відмітка, капустянка, іншими словами. У нас раніше таке було, гризла все, що знайде, в тому числі і коріння на томатах. Тому, друзі, якщо є таке у вас, то обов'язково в посадкову яму щось додавайте від цього шкідника. Я посилання, якщо є потреба така, залишу в описі під цим відео. Дуже ефективний засіб, який ми раніше неодноразово для себе використовували при висаджуванні будь-яких рослин. Висаджування розсади томатів з одночасним безвузловим підв'язанням завершено. Обкрутили рослинки вздовж мотузок. Хочу звернути вашу увагу, обов'язково робимо це по годинниковій стрілці, тому що саме так рухається рослина по мірі підростання. І останній штрих після посадковий полив розсади томатів з будь-яким укорінюючим засобом. Ми зараз будемо використовувати укорінювач Грандіс, який гарно працює для розвитку кореневої системи. Можна використовувати, в принципі, будь-який інший, який у вас є в наявності. Якщо будете використовувати саме Грандіс, ось така пачка п'ять грамів на десять літрів води і проливаємо під корінь. Через три-чотири дні, коли виникне потреба в проведенні чергового поливу цих рослин, ми будемо використовувати для поливу не просто чисту воду, а додавати в неї кальцієву селітру, кальциніт. Чому це важливо? Тому що розсада, як ви бачили, трішки тонка, і для того, щоб наростити зелену масу, але без жирування, ми будемо використовувати кальцієву селітру, в складі якої є п'ятнадцять відсотків азоту і двадцять шість відсотків, якщо я не помиляюсь, відсотків кальцію. Саме в такому поєднанні рослинки стануть більш потужними, більш міцними. До того ж, кальцій буде впливати на майбутнє ми Таким чином, за допомогою кальцію зменшимо ризик появи верхівкової гнилі на плодах томатів, тобто вони не будуть гнити. Такий полив можна провести два-три рази. А на цьому завершую. Дякую за увагу. Ще раз бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.